Російському вітрильнику «Штандарт» заборонили заходити в порт Гранвіль у Франції, де він мав взяти участь у фестивалі старовинних суден з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. «Штандарт» – це тридцятичотирьохметровий трищогловий корабель, побудований у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році як точна копія фрегата царя Петра Великого. Префектура департаменту у Манш оголосила про це рішення в середу, посилаючись на санкції Є С, запроваджені проти Росії після її вторгнення в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року. Раніше кораблю також було заборонено доступ до порту Бреста на початку липня з тієї ж причини. Хоча в червні вітрильник змінив прапор на острови Кука. Європейські санкції тепер поширюються і на історичні репліки суден, що мали російський прапор до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Капітану «Штандарт» було офіційно повідомлено про заборону заходити в будь-який порт департаменту Манш, зокрема в Гренвіль, де судно планувало пришвартуватися двадцять першого серпня.